Фальшивий наречений. Серія третя. Таємниці. Міні-аудіодорама українською. Їхня вистава ставала все заплутанішою. В соцмережах вже гуляли фото з медового місяця, який насправді складався з фотосесії у студії. А тоді несподівано грянула новина. Артем, виявляється, вже одружений. Юридично. З давньою подругою режисерською, якій потрібен був формальний шлюб для гранту. І документи ще не анульовані. То, виходить, я друга дружина? Прошепотіла Оля, відчуваючи, як підлога вислизає з-під ніг. Це помилка, поспіхом відповів Артем. Я все владнаю. Але в глибині душі Оля вже відчула холод. Ким же вона є насправді? Чому для неї це так важливо, а для нього ні? Далі буде.